Філософська індульгенція на вживання алкоголю у цьому відео. Парадоксально, бо у своїй статті The Dangers of Sober Society філософ Себастьян Пурселл критикує ідею тотальної тверезості і те, що наше суспільство стане більш кращим, якщо ми всі перестанемо пити, і наводить дуже сильні аргументи. У цьому відео поговоримо про те, чому світ без сп'яніння – це не тільки про здоров'я, а й про втрату частини людяності. Але давайте спочатку уявімо світ, в якому ніхто не п'є. Немає вечірок із келихом вина, немає вечорів біля багаття зі старими друзями, немає спонтанних зізнань, розмов, які сталися завдяки кільком кухлям пива. З одного боку, все добре, менша кількість якихось ДТП, проблем зі здоров'я, залежностей, і це справді величезні плюси. А з іншого, ми отримаємо стерильну, контрольовану і до нудоти правильну реальність. І давайте одразу, алкоголь – це зло, ніколи його не вживайте, це всім зрозуміло. Але що ми втрачаємо разом з тим, що ми втрачаємо цей наркотик? З медичної точки зору алкоголь дійсно шкідливий, ми не будемо навіть говорити про це. Він руйнує печінку, викликає залежність, провокує ризиковану поведінку. Але разом з тим культура сп'яніння вшита ніби в людську культуру. Вона присутня у ритуалах, у тому, як ми святкуємо певні дні. Вона йде постійно з нами. І треба подумати, чи насправді це лише зло. Антрополог Девід Гребер зауважував, в багатьох культурах алкоголь – це частина створення колективного «ми». Сп'яніння дає відчуття спільності, руйнує бар'єри, розчиняє ієрархії. Але чому нам потрібні ці зміни стани свідомостей для цього? Бо філософ в цій статті якраз і пояснює, що відчуття ейфорії – це ніби і є потреба людини. Ми шукаємо змінених станів не лише з примхи. Це спосіб вийти за межі звичного я, побачити світ по-іншому, відчути себе частиною чогось більшого. У грецькій міфології, наприклад, богиня Деметра втратила дочку Персефону. Їй запропонували напій Кікіон, щоб заспокоїти горе. І це не просто випадковість, змінені стани допомагають людям справлятися з найглибшими травмами. Так, звичайно, вони ще й руйнують людське життя, і це справді проблема. Але й також іноді вони дозволяють нам відчути життя трошки сильніше, трошки по-іншому. Тверезе суспільство виглядає безпечнішим, але є небезпека, де межа між турботою і контролем. Мішель Фуко казав про таку певну біополітику, він завжди шукав навіть в позитивних, ніби світлих рішеннях, насправді елементи контролю. Тільки не такі тоталітарні, як заборони, так, а навпаки, певні дозволи – це теж певна заборона. Коли тебе змушують бути здоровим, правильним, ефективним, навіть якщо ти, можливо, не хочеш. Заборона на змінені стани – це не тільки турбота, це регуляція досвіду, обмеження спектру можливостей для існування. Тобто, бачите, дуже часто нам оці всі позитивні речі, які дійсно, якщо ми приходимо до них самостійно, і це дійсно дуже круто, там дуже обмежено вживати алкоголь, дуже рідко входити в ці стани і так далі, Але коли вони пропагуються, це може означати теж оцю, знаєте, наприклад, як одну зі сфер, що ага, нам треба більш ефективне суспільство, щоб воно краще працювало от на нас. Що зробити? Треба щось зробити з їх вільним часом і розвагами. Корінні народи по всьому світі використовували змінені стани не для втечі від реальності, а для її глибшого розуміння. Аяуаска в Перу, псилоцибінові гриби в Мезоамериці, мескалин серед народів Південної Америки. Ці ритуали, вони ж не завжди про розваги, вони дійсно про змінення свідомості для кращого розуміння себе і навколишнього світу. Забрати змінені стани означає забрати частину духовного виміру людського життя. Уявіть місто, де всі правильно харчуються, всі ведуть здоровий спосіб життя, розмовляють українською, всі такі правильні, ну як у нас в Запоріжжі, наприклад, так? Але що ми втрачаємо поряд з цим? Можливо, тут немає поезії, немає сміху до сліз, немає моментів, коли реальність розпадається на іскристі уламки, і ти відчуваєш себе живим. Та й навіть психологи якби підтверджують цю думку, що оці певні ризиковані межові стани, коли ми відчуваємо ці певні сильні переживання, та, коли ми знаходимося у різних станах, чи, наприклад, щось таке сильне емоційне відбувається, це якраз таки поле шансу для зміни себе, переосмислення. Вони теж потрібні людині. Неможливо, типу, прожити рутинне, сіре, однотонне життя. Нам потрібні ці певні пікові стани для того, щоб визначити себе в них, переосмислити, зрозуміти. Стоїки, до речі, вважали, що не слід уникати емоцій. Їх треба розуміти і керувати ними. Радість від зміненої свідомістю не ворог, а потенційний союзник, якщо підходити, звичайно, до цього усвідомлено. Бо є така спокуса стерилізувати світ, видалити все, що небезпечно, заборонити все, що ризиковано. І тому контрольований якби вхід в ці змінені стани, робити це відповідально, не шкодити іншим і так далі. Тобто бути дорослою людиною, яка розуміє усі наслідки, яка, ну, звичайно, не робить це часто і так далі. Можливо, це гарний шлях іноді якраз і відчувати ці пікові стани. Звичайно, не єдиний. Звичайно, робити це часто – це погано. І, звичайно, це треба робити так, щоб нікому не нашкодити. Але іноді, можливо, це допомагає нам. Пурселл пропонує думати не в категоріях дозволити, заборонити, а в категоріях етичного балансу. Можна створювати культури, де сп'яніння – це не втеча від життя, а його глибше переживання. І, звичайно, як емоційні піки, вони не повинні бути, типу, регулярно щодня. Ні. Це якісь окремі там, типу, періоди, дні, коли ми дійсно це відчуваємо, наповну ну, відчуваємо цю радість чи сум життя і так далі, а потім продовжувати жити нормальним життям, використовуючи цей досвід. Змінені стани свідомості мають глибоке культурне, духовне і психологічне значення. Повна стерильність життя загрожує втратою якоїсь іскорки, натхнення, ризику. І тут ми, звичайно, говоримо не тільки про алкоголь. Стаття доволі суперечлива. Що думаєте ви? Бо насправді, можливо, ми просто впали в логічну пастку і не уявляємо цей світ без алкоголю, тому що цей світ завжди був з алкоголем. І, можливо, всі ці пікові емоції можна, типу, відчувати і без цього. А можливо, це дійсно як приправа доповнює наше життя, якщо використовувати трошки, не, як би так сказати, не пересолювати от нею, а контрольовано використовувати. Це дійсно робить життя більш щасливим і наповненим. Або ні, моя якби ідея була донести вам цю ідею, а там поговорити про неї в коментарях. Я дуже часто на них відповідаю. От, так що запрошую поспілкуватися. Дякую вам.